О, привіт! TheFOOTZP на зв'язку. Сьогодні ми бігаємо на стадіоні Д С С Дніпроспецсталь, а багато хто називає його стадіон на Радузі. Сьогодні вам розповім про нього трошечки. Тут вбиті доріжки для бігу, але це не заважає людям займатися спортом. Розповім я перший факт про це місце. Це те, що тут планувалось побудувати найвище, найвищу будівлю в Запоріжжі.
Найвища будівля у Запоріжжі. Як і обіцяв, я розповідаю вам про цю будівлю е, на стадіоні Д С С на Радузі, Олімпійські надії. Як ви можете бачити, сам стадіон знаходиться в жахливому стані. Так, це архівні кадри з дві тисячі двадцять першого року, розбиті доріжки, розбиті інфраструктура, тобто турніки, обладнання всіляке. Тут навіть воно є ще, а вже на зараз, ну, тут більше з цієї інфраструктури вже немає навіть в наявності, попиляли на метал, здається. Все заросше. Хоча зазначу, що навіть в такому стані поле перебуває, але я ще застав, коли тут була поливна система, труби лежали. Та навіть у дві тисячі двадцять першому році ми збиралися та грали проти збірної е, Марокко, збірної е, індусів, збірної афроамериканців. Е, бігали, було прикольно, програли їм сім один, здається.
Зразу скажу.
Я вам напиздів трохи, саме найвища будівля повинна була бути не на самому стадіоні, а на парковці біля стадіону. Е, ось тут. Саме ось тут. Так, саме ця будівля мала стати найвищою в Запоріжжі, перевершивши на фестивальний Екотавер в дев'ятнадцять поверхів, а також Хортиця Пелес із сімнадцятьма поверхами. Два будинки по двадцять п'ять поверхів загальною площею чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири квадратних метрів зі вбудованими приміщеннями, підземним паркінгом та дитячим майданчиком мали розміститися на території біля стадіону Олімпійських надій заводу Д С С, а саме на парковці. Навіть були, була закріплена поштова адреса проспект Маяковського, тридцять два. Якби будівлю звели, її висота перевищувала б п'ятдесят метрів, тому для безпеки польотів було потрібно погодження Державіаслужби. На початку дві тисячі вісімнадцятого року тут проводились підготовчі роботи, приїжджала техніка, бурили свердловини, забивали палі, перевіряли ґрунти. Але за розповідями мешканців прилеглих будинків, поруч із Олімпійськими надіями завжди була болотиста місцевість, постійно ріс очерет. Можливо, зібрані дані і вплинули на скасування будівництва. В наступному році, після початку земельних робіт, паркан демонтували, техніку вивезли. Однак більш ймовірною причиною стала невідповідність документації. Однак сам стадіон належав заводу «Дніпроспецсталь», який передав цю ділянку у дві тисячі двадцять першому році в власність міської ради. А міська рада, в свою чергу, вже передала стадіон в оренду брата екс-очільника Запоріжсталі. Тоді планувалося збудувати спорткомплекс, однак цільове призначення землі швидко змінили, і там е, планувалось побудувати знову багатоповерхівку. За даними, які були на дві тисячі двадцять перший рік, землю передали в оренду на дев'ятнадцять років. Що ж, цікаво, чи збудують тут що. Я б рекомендував би тут <laughs> продовжити будувати спортивну локацію. Тут можна було побудувати тенісні корти, накриті поля зі штучним покриттям для футболу. Багато чого можна було б збудувати, було б тільки бажання.
Коротше, на першому крузі в мене розв'язався перший кросівок шнурок, а на останньому кругу другий. Пробіжали чотири п'ятдесят, десь на третьому кілометрі вже, вже за, це, задишали, але набрали темп, ну, воно само набралось. І думаю, не опасно це буде чи ні. Е, останній круг підзбавили темп, а потім, щоб його, його нагнати, стометровку дали на всю потужність. Ну, просто по, по прямій побіжали. Я дав, ну, дуже, дуже потужний спринт, але потім потрібно було зупинятись. Я ще чуть трохи пробіжався в маленькому темпі, потім починаю йти, і в мене начеб, начебто п'ятдесят кілограмів з мене отак от просто фшу, наче з орбіти вийшов. Поморочилось трохи. Думаю, не дай Бог, не дай Бог, щоб я щас відкинувся. Тому не потрібно робити такий різкий старт. Е, ну, в плані бігати стільки з самого початку краще, е, менше, але частіше маю на увазі. Сьогодні пробіжали там два кілометри, завтра сто відсотків пробіжали два кілометри. І потім так поступово три, чотири. Не потрібно одразу п'ять робити вам. Ми та трохи в фізичній формі перебуваємо. Я там бігаю в футбол, Ваньок бігає кожен день. Тому дивіться мені обережніше. Робить викрутаси.
Сейчас, підписник.
Гопака, гопака дає. Отакий тут спортивний майданчик. Ось брусья, ось кирпич, шлакоблокунь. Хто пам'ятає ці, цей мем з шлакоблокунем? Я дуже з нього усикався. Шлакоблок, шлакоблокунь та його друзі. Залишився один турник, хоча тут була, ну, ціла стіна турніків.
Да-да-да, тут, наверное, было их такой и еще самый маленький.
А раніше тут взагалі футбольне поле доходило, доходило аж до, до сюди, ми бігали отут. Тут. А зараз тут, ну, м'яч застрягне. Але люди тут займаються все одно. Ось Іван займається тут, жіночка займається. Люди там ще на, стаді... на стадіоні, на стадіоні бігають.
Мне еще нравится, что там вот люди на Радуге гуляют, и потом все вот так вот ты занимаешься, занимаешься, и они вот тут сюда приходят в туалет сходить.
Ой.
И это типа видно частый прикол, и они иногда идут, ну, видят меня, что я занимаюсь, такие, бля.
<laughs> От ворота.
Я их хоть снял.
И вот там ворота.
Турник, потом сразу иду на брусья, сразу отжимаюсь, и потом уже э, перед следующим э, кругом. Ну, короче, как... Э, да.
Ого! Ого!
<laughs> Была, короче, смешная хуйня, это он тут, типа, с ними тусуется.
Нихуя себе там пес!
А я когда еще не знал, я на брусьях занимался, он подходит просто. Я, типа, на брусья сверху залажу, сижу, и он садится просто подо мной, ну и ждет. И я такой, блядь.
<laughs> Он гигантский просто.
А он большой, он реально большой. Страшно стало, я посидел, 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 он тупо сидит, ждет. Я думаю, ну все, пизда, не поз... Я думаю, сейчас начну заниматься, типа, делать движения какие-то, он вдруг сагрится. Думаю, все, пойду домой нахуй. <laughs> Иду, и он тупо за мной начинает идти. Ну, просто без агро, просто идет за мной. Я вот так вот выхожу, я вот, вот там шел через набережную, он, он идет, идет за мной, там люди с собаками гуляют, начинают собак забирать, типа, смотрят на меня, типа, что у вас с собака без поводка? А я такой, блядь, да я вообще не ебу, что это.
<laughs>
Ганнибал, да. Ну, типа, он один, как бы, из основателей, может, самый главный, не, чтоб не, не наврать, потом еще скажут, что я врун. Ну да, один из отцов-основателей воркаута, самый популярный такой тип, который все это влоги начал снимать еще сто лет назад на ютубчике, и популярный стал. Он тоже какой-то, по-моему, бомж был до этого. Или, ну, или очень нищий, бедный чувак, который просто на турниках хуячил. Этими сетами делал. Типа делаешь сеты и потом отдыхаешь и делаешь сеты.
Ну, а какой сет? Ну, типа, ты сколько сделал на турнике?
Просто на турниках я делаю десять, на брусьях двадцать и отжимаюсь двадцать.
Сколько надо сделать? Отжимаешься ты прямо на полу.
Да. Я потом грязный. Но такая площадка. Буряк не сделал.
<laughs>
Бля, у меня техника, кстати, так себе.
Ничего, ничего. Шлакоблок он уже тут.
И сразу туда.
Ты типа сходу был.
О. Блядь, хотел круто прыгнуть, чуть нахуй плечи не повылетали. И потом я вот сюда прихожу. Тут есть островок с травой. Чтоб не сильно пачкаться, я типа над нем. И потом перерыв небольшой. И видишь, вот.
Ага. Допрыгнул до турника?
Ну, с камушком, да.
Ой. Ой. А! Что так стреляет? Раньше мог делать по соточке, прикиньте. А теперь же даже двадцать не сделал, восемнадцать сделал.
Ничего себе. Но тебе в белой, кстати, я не знаю, стоит ли отжиматься в белой футболке.
Меня прям резать начало, что за фигня? Головне правильно дихати.
Я в моменті оком ткнув травинкою в глаз.
А у тебя осталось.
Підписуйтесь на TheFOOTZP, підписуйтесь на Z P Nation. Це був перший легендарний. Займайтеся спортом, займайтеся улюбленою справою, не куріть, не пийте. Z P Nation.